Всі маски скинуті.
У Верховній Раді провалили голосування законів про прокуратуру та лікування в'язнів за кордоном. Партія регіонів навіть не голосувала проти, просто ігнорувала голосування.
Рішення не прийнято.
Опозиція вважає, що провладна фракція просто не має вказівки свого фактичного голови – президента України.
Тільки президент Янукович, який не бажає ні при яких обставинах підписувати угоду з Європейським Союзом. В тому числі він не бажає ні приймати закон про прокуратуру, ні приймати закон про медичне лікування Юлії Тимошенко.
Робочі групи з розробки законів про прокуратуру та лікування в'язнів за кордоном мають підготувати закони до п'ятниці, останнього пленарного засідання до Вільнюського саміту. Опозиція відмовилася від своїх поправок до президентського закону про прокуратуру, аби пришвидшити процес, але Партія регіонів продовжує затягувати розгляд.
У нас затверджено 620. Тепер нам потрібно зібрати комітет, заяви розглянути і ще зняти десь, ну, думаю, пропозицій 300. Ні, менше, десь 200 пропозицій, бо вони подали заяви.
Експерти трактують дії народних депутатів дуже просто.
Опозиція хоче підписання угоди, і тому готова йти на будь-які компроміси і голосувати за будь-які закони, які наближають нас до Європи, в тому числі і президентські. А Партія регіонів, Віктор Янукович імітують, що вони хочуть до Європи.
Тепер регіонали звинувачують у можливому непідписанні угоди з ЄС, окрім опозиції, ще й журналістів.
А тут благодаря вашим усилиям всем промыли мозги.
Пет Кокс і Олександр Квасневський були присутні на цьому засіданні парламенту. Залишили Верховну Раду звично без коментарів. Вочевидь, закони не прийняли, коментувати й нічого. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, Артем Кутасов. «Соціальна країна».